Любі малята, ми запрошуємо вас до нашої художньої майстерні. Сьогодні я пропоную вам виконати оберіг хустку для матусі. Для цього нам знадобиться аркуш паперу квадратної форми, гуаш, жовта, зелена, синя та червона, пензлик, простий олівець, ватна паличка та вода. Простим олівцем промальовуємо велике коло, по куточках малюємо маленькі. Це будуть квіти на нашій хустині. На олівець сильно не натискайте. Далі ми позначаємо, де у нас будуть листочки. Спочатку із зовнішньої сторони кола і по два листочка у внутрішню сторону. Беремо жовту фарбу і замальовуємо серединки наших квіточок. Беремо червону фарбу і, притискаючи пензлик, промальовуємо пелюстки наших квітів. Набираємо на пензлик зелену фарбу і малюємо листочки. Щоб вони вийшли видовжені, пензлик з фарбою притискаємо до аркуша та протягуємо. З обох боків від квітів малюємо пуп'янки, квіточки, що не розпустилися. Беремо ватну паличку, набираємо синю фарбу та промальовуємо ягідки. Розміщуйте їх там, де вам сподобається. Головне, залишайте середину хустки порожньою, адже в традиційній українській хустці орнамент іде по краях. У мене вийшла ось така. Цікаво, а яка хустка вийде у вас?